Джозеф Мерфі – ірландський видатний діяч та письменник, який жив у минулому столітті. Але його труди, книги, молитви не перестають і сьогодні приносити багатьом людям користь, змінюючи життя на краще. Цей діяч присвятив усі свої сили тому, що вивчав властивості та можливості нашої підсвідомості. Джозеф Мерфі читав лекції, написав багато книг, а ще він створив таке поняття, як наукова молитва. У чому ж її принципова відмінність? Термін «наукова молитва» не відноситься до якогось конкретного віросповідання. Ці молитви може використовувати кожна людина, яка вірить в те, що існує вища сила, Бог, наша індивідуальна та загальна підсвідомість. Тому що система Джозефа Мерфі базується саме на перепрограмуванні власної свідомості через вплив на підсвідомість. Якщо сказати простіше, то коли ви читаєте чи промовляєте, слухаєте ці молитви, то завдяки багатократним повторюванням відбуваються нові фізичні та хімічні процеси в організмі, які і надають позитивні наслідки. І навіть якщо ви ні в що таке не вірите, то все ж таки спробуйте, можливо, саме ця практика вас переконає. У Джозефа Мерфі існує багато текстів на різні випадки, а якщо ви прочитаєте його книги, то зможете краще сприйняти його концепцію, зможете оцінити різноманітність його мистецтва і зрозумієте, як створити самому собі індивідуальну наукову молитву, дотримуючись всіх його рекомендацій. А я пропоную вам почати знайомство з найпотужнішої молитви «Дари Бога» із книги Джозефа Мерфі «Магічна сила розуму». Ця молитва як квінтесенція всієї діяльності автора. Її унікальність в тому, що вона універсальна, бо охоплює усі сфери життя кожної людини. Тому цю молитву можна використовувати і для поліпшення самопочуття, і для покращення життєвої ситуації. Щоб отримати максимальну користь, треба слухати, читати або промовляти молитву одразу після сну або перед сном. В такому разі вона діє як медитація і попадає безпосередньо до нашої підсвідомості, тому що у цей час наш розум найбільш спокійний та розслаблений. Але робити практику можна і на протязі дня, коли вам зручно та маєте вільний час. Повторюйте молитву від 3 разів щодня на протязі місяця і отримуйте божественну користь. Під цим відео є посилання на молитву «Дари Бога» та на інші молитви Джозефа Мерфі. Бажаю всім гарної практики!